У нас кожен командир піхотинець. Да, якийсь проміжок він в минулому був піхотинцем обов'язково. Тобто у нас така, скажімо, внутрішня культура в підрозділі, що кожен командир, включно зі мною, він був піхотинцем. Є, скажімо так, посади, які передбачають мати обов'язково військовий фах в силу, ну, певного навантаження, да, там треба роз, розумітися, да, на побудові військової бюрократії, це там начальники штабів, скажімо так, посади, які являються більш організаційними, ніж бойовими. На цих посадах пріоритет віддається саме кадровим офіцерам. Чому? Тому що вони, по-перше, навчались багато років військовому адмініструванню і загальної організації управління. По-друге, мають досвід певний, служачи в війську, але безпосередньо посади командирів у нас так склалось, що традиційно їх займають піхотинці. Тобто той, хто був солдатом, стає там сержантом, стає молодшим офіцером, ну і далі рухається по кар'єрній. Всі командири, дивіться, я як командир полку починав війну, будучи е, звичайним розвідником, штурмував, так же ж само виконував ту роботу, яку виконують у нас солдати. І так робив кожен командир взводу, командир роти, командир батальйону. З часом ростуть. Не для всіх, <clears throat> скажімо так, не для всіх професія там піхотинця, тим більше штурмовика, є близькою. Бо це, по-перше, фізичне, психоемоційне навантаження, і не кожна людина здатна витримувати це. Тому тут, поки не спробуєш, не перевіриш, але хочу вам сказати, що дуже велика кількість людей, які були бусифіковані, так називаємо, вони зараз уже є командирами. Тобто, які у нас є історії, де люди ухилялись від військової служби, убігали, їх ловили, потім вони потрапляли в навчальні центри, потім потрапляли до нас. Ми дуже велику увагу приділяємо військовій майстерності і безпосередньо військовій професії, як такій.